Доброго дня, шановні колеги. <clears throat> Держава-терорист не припиняє спроби залякати українців, сподіваючись, що масовані ракетні обстріли на кшталт таких, що відбулись цього вівторку, змусять нас поступитись. Єдиною відповіддю України на подібні сподівання ворога є успіхи наших військових на полі бою та тисячі відвойованих квадратних кілометрів української землі. За останні два тижні майже сто сіл, селищ та міст, включно з обласним центром Херсонщини, назавжди повернулись під контроль України. А всього, починаючи з першого жовтня, поліцією відновлено правопорядок та присутність у ста вісімдесяти двох населених пунктах. Першочергові заходи – це розмінування деокупованих територій. Саме тому поліцією утворено зведений загін вибухотехніків, який розділений на десять груп для обстеження найбільш важливих для забезпечення життєдіяльності населення об'єктів. Так, лише за останні дні перевірено об'єкти операторів мобільного зв'язку, ряд супермаркетів, об'єкти енергетики та водопостачання, органів державної влади, банків для відновлення надання державних послуг та здійснення виплат, а також місця, які свідчать про вчинення воєнних злочинів, місця несвободи, катівні та місця масових вбивств громадян. Загальна площа території, обстеженої з початку жовтня, перевищила, перевищила чотириста гектарів. Зазначу, що складність мінно-вибухових загороджень у Херсонській області є найвищою серед інших деокупованих територій. І щодня наші вибухотехніки, спецпризначенці та криміналісти ризикують життям та здоров'ям. За час проведення розмінування загинув один поліцейський, начальник відділу вибухотехнічної служби Херсонської області, четверо отримали поранення. Вкрай важливим завданням є гарантування безпеки мешканців Херсонщини та забезпечення їх доступу до поліцейського сервісу. На сьогодні ми вже відновили роботу трьох підрозділів Національної поліції, триває обстеження вибухотехніками та підготовка до початку роботи ще п'яти територіальних підрозділів. З метою забезпечення оперативного реагування на можливі зміни безпекової ситуації в регіоні виставлено тринадцять автопатрулів, з яких двадцять два безпосередньо патрулюють вулиці міста Херсона. Крім цього, облаштовано двадцять чотири блокпости, до несення служби на яких залучається сто сімдесят вісім поліцейських. Національною поліцією ще з початку фази відкритого вторгнення військ Р Ф в Україну забезпечено можливість звернень мешканців Херсонщини на спецлінію сто два. З цією метою всі дзвінки на сто два на території Херсонської області були перекурсовані до Тернопільщини. Внаслідок відновлення на сьогодні мобільного зв'язку тільки за останні три дні до поліції надійшло сто п'ятдесят одне повідомлення саме на лінію сто два, яке прийнято операторами Тернопільської області. В основному ці повідомлення стосуються воєнної тематики, були пов'язані з фактами пошкодження майна, вибухами, підпалами або замінуваннями, виявленням зброї та боєприпасів, заволодінням транспортними засобами та крадіжок з квартир. А загальна кількість заяв та повідомлень, які вже отримані Національною поліцією з початку деокупації, вже перевищила дві цілих дев'ять десятих тисяч. Продовжується активна робота з документування воєнних злочинів, учинених росіянами під час окупації на території Херсонщини. На сьогодні слідчими вже задокументовано чотириста шістдесят одне таке кримінальне правопорушення, з яких переважна більшість чотириста тридцять шість за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Принциповим напрямком діяльності поліції на деокупованих територіях є документування фактів облаштування росіянами місць несвободи. Вже на сьогодні можна вести мову про виявлення одинадцяти таких місць, у тому числі чотири катівні. Фактично щодня на деокупованих територіях ми виявляємо тіла наших полеглих співвітчизників. Станом на сьогодні мова йде про тридцять загиблих цивільних, тіла трьох з яких виявлено впродовж вчорашнього дня. Зважаючи на значний термін окупації Херсонської області, важливим, важливим є питання документування і фактів співпраці з ворогом. Поліція вже відпрацювала майже тисячу осіб на причетність до колабораційної диверсійної діяльності, спрямованої проти України. тринадцять осіб вже затримано. Поруч із Херсонським напрямком проводились стабілізаційні заходи та відновлення правопорядку і у раніше окупованій частині Миколаївської області. Наразі забезпечено поліцейську присутність у сорока семи населених пунктів регіону, у тому числі в місті Снігурів, Снігурівка, з приблизним загальним населенням шістнадцять тисяч громадян. З метою очищення звільненої території від боєприпасів та мін працівниками вибухотехнічної служби здійснено двадцять дев'ять виїздів, в ході яких обстежено територію площею двадцять п'ять гектар, вилучено триста п'ятдесят дев'ять вибухонебезпечних предметів. Щойно під час брифінгу надійшла інформація, що під час розмінування проведення цих робіт на міні підірвався начальник відділу вибухотехнічної служби ГУ Н П в Миколаївській області. Тобто робота ця триває і вона дійсно є вкрай небезпечна. З метою здійснення контролю за переміщенням транспортних засобів та недопущення проникнення диверсійних груп на деокуповані території Миколаївщини облаштовано чотири блокпости.
Також на цій території слідчими задокументовано двадцять дев'ять воєнних злочинів. Підсумовуючи блок деокупаційних заходів, що здійснюються Національною поліцією, наведу кілька загальних цифр. На деокупованих територіях Донецької, Миколаївської, Харківської та Херсонської областей поліцією забезпечено стабілізаційні заходи та відновлення правопорядку у п'ятсот сімдесяти семи населених пунктів. Відновлено роботу п'ятнадцяти підрозділів поліції. Задокументовано три тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять воєнних злочинів. Виявлено тіла дев'ятсот дев'яносто однієї цивільної особи. Вибухотехніками вилучено тридцять три тисячі вибухових предметів.